Я думав, ставши твоїм другом, я міг би виправити все, що сталося в той день. Пс. Гей, Санс, вставай.
Ще 5 хвилин. Так, зачекайте, звідки тут сніг? Де ми взагалі? Я надіюсь, що це не.
Заспокійся, друже, це не твій Сноудін. Ласкаво просимо в Андерфелл.
І навіщо ти ховаєшся там?
Мене не повинні бачити в інших АУ. Ну, знаєш, заради загальної безпеки.
Якщо б ти зробив це раніше, то б Крос не накоїв би стільки проблем. І я не опинився би тут, далеко від дому і з пошкодженою душею.
Вибачай.
Та нічого. Получається, Крос вже тут?
Надіюсь. Цей світ живе у таймлайні пацифіста. Нехай і доводиться вирішувати деякі складнощі, но я впевнений, що Найтмер переніс його саме сюди.
Добре, давай приступимо.
Йо, Сансе, куди це ти намилився? Не біг ти нацепив на себе це барахло. Зараз не час для красування. Знову він котиться під три чорти, так що чого тут вештатись?
Та ви шуткуєте.
Ну так в чому проблема? Всі тут ще ті виродки. Воу, що це було?
О, ні. Крос, що ж ти задумав на цей раз?
Ти встав на моєму путі. Йди звідси.
Вау, що у нас тут? Гей, шматок шерсті. Гарний ножик.
Як ти назвав мене?
Ха, забудь. Так що тобі треба? Ти влаштував ще той безпорядок в Сноуді. <laughs> Гей, ви, боягузи, чого поховались по дирах, як гризуни? <laughs> Та подивіться ви на себе, не обісріться там зі страху.
Цей парубок точно живе в таймлайні пацифіста? Мерзенно. Давай одразу до діла. Твоя людина прикладає багато зусиль, щоб зі всіма подружитися, вірно? Але ніхто не зможе боротися проти того, кого не турбує доля таймлайну. Когось, хто прийде незвідки, зруйнує все і завдасть кожному страждань. Когось на кшталт мене. Чи наважиться твоя людина знову почати пацифістський таймлайн, якщо я стану частиною цього всесвіту? Мені потрібні ресурси, щоб відновити мій світ. І я вирішив використати цей світ. Так що можеш і надалі дивитися, як твоя недалека людина намагається зробити всіх щасливими в цьому зруйнованому світі, навіть не зважаючи на те, скільки перезапусків доведеться зробити. Або приймій той факт, що твій світ тепер мій! І що ніхто з твоїх непотрібних друзів не спробує зупинити мене. Так що краще піти з мого шляху.
Ні, роби як хочеш. Цей таймлайн пацифіста, і ми, монстри і людина, залишимося друзями і продовжимо ділитися один з одним любов'ю та коханням. Але я постараюсь бути дружнім і змінити твоє рішення, друже. Тут так багато щастя і всього такого, що якщо ти хочеш, я можу поділитися. Ми чудово проведемо з тобою час.
Як шкода, що ми не можемо його вбити. Згоден.
Санс?
Слухай, друже, бос зайнятий допомагаючи людині. Якщо він повернеться і побачить весь цей безлад, у мене будуть проблеми. Так що, будь ласка, просто йди звідси.
<laughs> Ти проситиме мене про помилування? Мабуть, ти вже й не такий відсталий, як мені здав. Кросо, обережно!
А я тебе попереджував. <laughs> Який же ти тупий. Тут тобі дозволено тільки вбивати або помирати. Можливо, людина цього і не усвідомлює, але тебе завжди може вбити хто завгодно. Ти схожий на мене, і я не хочу знати, звідки ти прийшов. Ну блін, ти такий жалюгідний. Ти зробив помилку, прийшовши сюди і потурбувавши мене. Просто здохни вже. Прощавай. Що?
Хочу сказати, що прямо зараз ти зробив боляче не мені, а комусь іншому. Думаю, ми поступили правильно, бо цей світ працює саме по таким правилам. <laughs> І все буде в порядку речей, якщо я вб'ю тебе. Де ножи? Такі, як ти, не заслуговують жити в хеппі-енді.
Та що ти, бляха, таке?
Я подія Ікс.
Ти захопив його душу? Крос! Це вже переходить всі границі.
Привіт, мій старий друже. Я знав, що ти прийдеш за мною. Тобі сподобалось те, що я зробив? Я знаю, що це так. Ти завжди підтримуєш творців нових вселенних. Я теж збираюсь зробити одну особливу. Ну ж, бо, Інко, чому ти не підтримуєш мене у створенні мого світу?
Ти руйнуєш все, що я намагався захистити.
Заспокойся, Інк, я займусь цим.
Ох, я бачу. Ти збираєшся використати Санса як свою маріонетку? Що ж. Я думав, це буде чесний бій. До речі, Санса. Цей медальйон не належить тобі. Чому ти відмовився мені допомогти? Ти що, ненавидиш мій світ? Ключовий код цього всесвіту тепер мій. І я можу використати його краще, ніж ці тупі люди.
Санс, я буду допомагати тобі так довго, як тільки зможу. Будь ласка, не нашкодь цій версії себе. Він пошкоджений, але ми можемо знайти спосіб повернути його нормальний стан. Добре.
Що за... Папайрус! Негайно йди в лабораторію. Ти повинен це бачити.
Санс, хапай Кроса, негайно! Ти сказав, що цей медальйон у вигляді серця не належить мені. Ну, половина цієї душі не належить тобі.
Ти не можеш причинити мені шкоди. Ти ж хочеш свою душу назад, вірно?
Ха, чому б тобі не зробити перерву? Сон веселіше заняття, чим руйнування таймлайнів, друже.
Я ніколи не тренувався бути ледащим.
Зазвичай у мене вистачає енергії для розмов. Так що я лише запитаю в тебе дещо. Хто він? Я не питаю тебе про людину в твоєму тілі. Ну, після того, як ми зустрілися, я побачив декого цікавого. Цей хлопець здавався досить гарною людиною, але там був дехто ще. І повинен сказати, він був не надто доброзичливим. У нього є щось спільне з тобою? Ти можеш веселитися з моєю душею, але якщо такому, як він, стане на думку та сама ідея, приятель, ти хоч уявляєш, що б трапилося б?
Що він не може? Кроса, слухай мене! Ти, дурню, слухай мене, мішок сміття. Він лише затуманює твій розум. Нам треба йти, ми маємо ключовий код цього місця.
Курва! Окей, ти сам напросився на це, Крос. Настав час використати мою суператаку!
Кроса, ми можемо йти додому.
Давай, Санс! Твій тапок? Твоя спеціальна атака — це твій тапок?
Вибач, друже, у мене більше немає ідей. Всього лиш з однією половиною душі я навряд чи зможу дати йому м'якого пендаля. <laughs> Ой-ой. Що сталося?
Неможливо!
Ти!
Ми зробили це, друже. Я не знаю як, але.
Ти заплатиш за це!
Ні, стій! Не завдавай йому біль!
Ви тільки но подивіться на цю катастрофу, мать вашу!
Насправді дуже шкода, але хай хоча б ніхто не мертвий.
Вам шкода? Вам шкода? Стоун знищений! Ти спровокував це, так? Відмінно! Тобі доведеться пояснити це моєму брату. Гей, я розтопчу тебе своєю спеціальною атакою, якщо ти не заткнеш свій рот, чувак. Ти що, думаєш, що це якийсь жарт? Тому що ти виглядаєш як я, але набагато тупіший. Хочеш почути жарт покраще?
Хлопці, заспокойтесь.
Твій таймлайн буде в безпеці, але тобі та всім іншим потрібно евакуюватися в іншу частину цього світу заради безпеки. Класичний Санс та я про.
Інк! Що за... Мило, тепер я тут застряг. Ну, поки я можу відпочити. Побачимося, нервовий я. Гей, зачекай! Алло?
Брат.
Папайрус? Тобто бос. Що, як? Сноудін гаразд, як завжди. Нічого дивного не трапилось.
Обернись. Я бачив усе, що ти робив. І я не задоволений.
Бос, я можу все пояснити.
Я весело проводив час з людиною, так що я дам тобі шанс. Я дам тобі 10 хвилин, щоб заховатися до кінця твого життя. Тому що коли я знайду тебе, і я використаю твій череп для сервірування моїх спагетті.
Гей, інший я, зачекай!
Що? Що це значить? Окей, я дам йому 20 хвилин.